Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Бабушка в автобусі уступає худому хлопчику місто і каже: "Синок, ти оце такий, гляну на тебе, ти такий оце худесенький, такий оце, сідай, ти, мабуть, хворієш, хворієш". Та ні, не хворію, я студент я. Ну сідай, сідай, такий ти худий, так мені тебе це жалко, давай я плащ подарю, що ти його дариш? Це не плащ, це друг мій Коля. Стоїть такий сумний молодий хлопець років 20 в аптеці, стоїть такий, задумався. Аптекарша каже: "Ну що, молодий чоловік, які вам презервативи дати? А ну, ви вже вибрали?" Та пізно вже з презервативами. Давайте мені подгузники і детське питание. Новий вчитель прийшов працювати в школу і вирішив перевірити знання в класі. Такий каже: "Діти, а ну скажіть мені, хто взяв Бастилію?" Всі такі: "Ні, ми не брали, ми не брали". Той думає, та що це взагалі таке? Пішов до директора, каже: "Ви представляєте? Представляєте, я в них питаю, хто взяв Бастилію, вони: ні, ми не брали". Вони: та ви не переживайте. Якщо до кінця року не знайдемо, то спишемо. Все буде добре. Мяу.